Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, це відео формується 9 вересня 2024 року, і тут ми розберемо зведені соціологічні опитування в The Hill, які стосуються рейтингових позицій віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у коливаючих штатах. І це пов'язано із загальними виборами, які відбудуться у листопаді цього року. Зведені опитування, вони є надзвичайно важливими для того, щоб ми розуміли максимально реальну картину того, які рейтинги має як Гарріс, так і Дональд Трамп. Це одне з найцікавіших досліджень, яке ми зараз проаналізуємо у цьому виборчому циклі, тому що ми тут будемо спостерігати максимальну рівність результатів як Гарріс, так і Трампа. Отже, ми традиційно розпочнемо з загальнонаціонального рейтингу і перейдемо до наших ключових штатів. Отже, якщо говорити про загальнонаціональні показники, то у Гарріс станом на 9 вересня 49,5%, у Трампа 45,7%, і тут Гарріс випереджає Трампа на 3,8%. І тут ми можемо констатувати, що це найбільша перевага Гарріс над Трампом, якщо це порівняти з коливаючими штатами. Штат Арізона. У Гарріс 48%, у Трампа 48%. Абсолютно рівний результат. Штат Джорджія. У Гарріс 49,2%, у Трампа 48,8%. Розрив між Гарріс та Трампом 0,4%. Якщо порівнювати з останнім дослідженням, яке ми аналізували 19 серпня, то там розрив був в 2%, і він був на користь Дональда Трампа. Зараз ми спостерігаємо плюс-мінус рівну боротьбу. Штат Невада. У Гарріс 48,1%, у Трампа 47,6%.
Піввідсотка розриву між Гарріс та Трампом у серпні за цим опитуванням Трамп випереджав Гарріс, і там перевага складала більше 2%. Зараз рівна ситуація. Штат Мічиган. У Гарріс станом на 9 вересня 48,3%, у Трампа 46,8%, розрив 1,5%. Це на 0,2 менше, ніж те, що ми спостерігали 19 серпня. Штат Пенсільванія. У Гарріс 48,3%, у Трампа 47,7%, розрив 0,6%. Тобто, знову ж таки, ми спостерігаємо щільну боротьбу у цьому штаті між Гарріс та Трампом. Те ж саме ми спостерігали 19 серпня. Штат Північна Кароліна. У Трампа 48,6%, у Гарріс 48,3%, розрив 0,3%, теж невеликий, хоча 19 серпня розрив був на рівні більше ніж 1,5% на користь Дональда Трампа. Штат Вісконсин. У Гарріс 49,3%, у Трампа 46,3%, розрив 3%, і це найбільша перевага Гарріс над Трампом серед інших ключових штатів. Якщо взяти 19 серпня, то тоді перевага Гарріс була на 0,4% більша. І штат Вірджинія, він не є ключовим, але ми його аналізували раніше, тому і зараз про нього зазначимо. У Гарріс 47,8%, у Трампа 44,8%. Розрив 3%, теж плюс-мінус непогано для Камали Гарріс. Які, власне, висновки ми можемо зробити з того, що ми проаналізували? Перше. Гарріс випереджає Трампа в загальнонаціональному рейтингу 3,8%, Вісконсин 3%, Вірджинія 3%. Це найбільша перевага Гарріс над колишнім президентом. Далі ми спостерігаємо незначну перевагу Гарріс над Трампом. У Мічигані 1,5%, в Пенсільванії 0,6%, Невада 0,5% і Джорджія 0,4%. Тут варто зазначити, що У Неваді і Джорджії 19 серпня Трамп мав перевагу над Гарріс. Гарріс змогла скоротити відставання до нуля і навіть демонструвати такі невеличкі переваги у цих двох штатах. Водночас Трамп має незначну перевагу над Гарріс у Північній Кароліні 0,3%. У Аризоні спостерігається рівність показників Гарріс та Трампа по 48%. І, власне, наступний висновок стосується того, що у більшості коливаючих штатів і Гарріс, і Трамп мають рівні можливості на перемогу. Найбільшу перевагу Гарріс має лише в одному коливаючому штаті, і це Вісконсин. В інших штатах все може вирішитися за рахунок мобілізації виборців. Навіть якщо взяти Вісконсин, це знову ж таки 3%, не 5, не 6, не 7. Це 3%, якщо зазначити соціологів, так, які також проводять дослідження, то вони скажуть, що це теж в межах похибки. І, власне, ще один висновок стосується моделювання розподілу голосів виборщиків за цими зведеними опитуваннями. У Гарріс 292 виборщика, у Трампа 235 і плюс 11 голосів Аризони, які ми не можемо визначити ні одному, ні іншому кандидату, оскільки там рівність цих показників. Отже, ми констатуємо, що боротьба у цій кампанії на відповідній стадії зайшла в етап, коли і Гарріс, і Трамп мають однакові шанси на перемогу у більшості ключових штатів за зведеними опитуваннями в The Hill. І, відповідно, такі події, як дебати, які будуть 10 вересня, чи інші заходи, вони можуть стати ключовими для того чи іншого кандидата. Тобто і Гарріс, і Трамп, вони мають максимально виважено провести ось цей відрізок до виборів, залишається менше ніж 2 місяці до процесу волевиявлення. Досить скоро вже розпочнеться дострокове голосування. І тут, знову ж таки, потрібно правильно розподіляти фінанси, так, зі збору коштів, які проводять як Гарріс, так і Трамп, і думати про те, які ще дії можна застосувати для отримання вирішальної перемоги. Можливо, будуть ще якісь компромати.
Так, які можуть вплинути на відповідний результат. Поки що ми спостерігаємо таку динаміку. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!